Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. В Херсонському і Бериславському районах ЗСУ уразили 4 осередки ворожого озброєння та техніки і 4 склади з боєприпасами. За попередньою інформацією, втрати ворога склали 6 танків, 5 гаубиць, 3 зенітно-гарматних ракетних комплекси «Панцир С-1», 14 одиниць автобронетехніки та 77 росіян. Ще одну баржу в районі Херсона у окупантів відмінусовано. Вогневий контроль проведено і по позиціях протиповітряної оборони, і по спробах окупантів відновити пропускні спроможності мосту в Новій Каховці. Йдеться в повідомленні ОК «Південь». Що ж, раніше з посиланням на експерта вже повідомляли, завдяки ударам ЗСУ окупанти практично відрізані від постачання на правобережжі Херсонщини. Попри це, ворог намагається отримати цю територію. Втім, те, що частина російської армії намагається отримати правобережжя Дніпра, вкрай нелогічно. Про це 24 каналу розповів військовий експерт Павло Нарожний. За його словами, важко сказати, чи справді росіянам дав наказ не відступати особисто Путін. З військової точки зору абсолютно безглуздо залишатися у цій мишоловці, відрізаній від постачання, і стояти до останнього, втрачаючи солдатів. Набагато правильніше було б організовано відійти, наголосив Нарожний. Як зазначив військовий експерт, яскравим прикладом гарних дій у схожій ситуації можна вважати відхід ЗСУ від Сєвєродонецька у червні. Коли ми вже не могли стримувати атаки росіян, то відійшли, зберегли сили і змогли завдати нового удару ворогу, сказав він. Нарожний зазначив, що логіка керівництва російської армії зрозуміла. Після ганебної поразки на Харківщині окупанти не можуть дозволити собі втратити ще й Херсон. Дві такі серйозні поразки підряд стали б дуже сильним ударом по самолюбству Путіна, сказав військовий експерт. Втім, у росіян немає жодних шансів якось змінити ситуацію на свою користь на правобережжі Херсонщини. Там гра в одні ворота, там без варіантів. У військ, які відрізані від усіх ліній постачання, скоро закінчаться боєприпаси та їжа. Це буде черговий розгром російської армії, наголосив Нарожний. Військовий експерт нагадав, що за його попередніми прогнозами окупанти почнуть масово втрачати позиції на Херсонщині вже за місяць. Я казав це 2-3 тижні тому. Я думаю, що зараз ми на завершальній стадії цього процесу, сказав Нарожний. Він пояснив, чому наступ Збройних сил України на Херсонщині просувається повільно. Ми бережемо своїх солдатів, а також цивільних та інфраструктуру на окупованій території на півдні. Натомість ми винищуємо склади росіян, аби потім їх можна було взяти голіруч і звільнити Херсон, наголосив військовий експерт. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.